Вітаю, шановні колеги. Сьогодні у нас 9 квітня і порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви АТ «Житомиробленерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.2. Розгляд заяви ПРАТ «Рівне Азот» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.3. Розгляд заяви ПРАТ ДТЕК Київські регіональні електромережі щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.4. Розгляд заяви ДСП Чорнобильська АЕС щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.5. Розгляд заяви ДСП ТОВ Ubiquiti Labs Україна щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.6. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.7. Розгляд заяви ТОВ MIT щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.8. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Далі 2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до пункту 1 закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану. 3, 2.2. Розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про електронні комунікації щодо особливостей виконання умов ліцензії на користування радіочастотним спектром. І 2.3. Розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акта, укладеного за результатами проведення планової чи позапланової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог законодавства у сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Вікторія Юріївна, будь ласка.
Да, Олександр Миколайович, тут вчора звернулася Мінцифра стосовно питання 2.2, це розгляд проекту закону про зміни в умовах ліцензії. І вони просили би відтермінувати прийняття цього рішення до наступного тижня, а протягом тижня провести зустріч і переговорити з цього питання.
Добре. Немає заперечень, колеги, зняти сьогодні з розгляду пункт, це буде 2.2 про зміни до закону про електронні комунікації. З Мінцифри ще консультації додаткові проведено, у них є там зауваження. Немає заперечень, да? Я тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний за виключенням пункту 2.2, який знімається з розгляду для додаткових консультацій. Будь ласка, хто за, підніміть руки. Ігор Іванович, я щось вас не бачу. Ігор Іванович, ви нас чуєте? Ага, да.
Одностайно.
Да. Дякую. І, будь ласка, 1.1.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Представляю до вашого розгляду проект рішення про розгляд заяви АТ «Житомиробленерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати акціонерному товариству «Житомиробленерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до рішення. А саме спектр пропонується користування спектром в регіоні Житомирська область, діапазон 5 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним пропонується видати приватному акціонерному товариству «Рівне Азот» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до рішення. Відповідно до додатку першого пропонується видати ліцензію на регіон Рівненська область, смуги радіочастот 5150-5170 МГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. І відповідно до додатку 2, це також Рівненська область, радіорелейний зв'язок фіксованої радіослужби, значить, смуги радіочастот в діапазоні 10-11 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом пропонується видати приватному акціонерному товариству ДТЕК «Київські регіональні електромережі» за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатками з першого по четвертий до даного проекту рішення. А саме, додаток перший: пропонується видати ліцензію на регіон користування Київська область, смуги радіочастот в діапазоні 8 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Додаток 2. Радіорелейний зв'язок, значить, радіорелейний зв'язок місто Київ та Київська область, діапазон так само 8 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 5 років. Відповідно до Так. Так, пропонується. Так, і так само додаток 3 і 4, радіорелейний зв'язок, строк дії ліцензії 5 років для технологічних потреб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується видати державному спеціалізованому підприємству «Чорнобильська АЕС» за його заявою ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до рішення, згідно з додатком 1 і згідно з додатком 2, так само для радіорелейного зв'язку, відповідно до додатку 1. Регіон користування Київська область, смуга 5175-250 МГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 10 років. Відповідно до додатку 2, регіон користування Київська область, смуги радіочастот в діапазоні 5-6 ГГц для технологічних потреб, строк дії ліцензії 10 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю Ubiquiti Labs Україна ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Це користування радіочастотним спектром в регіоні місто Київ, смуга радіочастот 5150-5170 МГц для технологічних потреб строком дії 5 років. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується розглянути проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання та випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це станції базові систем міжнародного мобільного зв'язку ІМТ LTE торговельної марки Nokia двох моделей. Пропонується підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ТОВ MIT щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю MIT дозвіл на користування ресурсом нумерації, а саме код оператора 77 глобальної електронної комунікаційної послуги 800, виклик за рахунок абонента, якого викликають на території України терміном на 5 років. Департаменту доручити протягом 30 днів надати повідомлення про необхідність сплати відповідного дозволу до держбюджету. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується виключити з реєстру постачальника електронних комунікаційних мереж та послуг. Мова йде про фізичну особу-підприємця Макарова Олександра Васильовича, котрий припинив свою діяльність, про що свідчить витяг з реєстру від 1.01.2025 року, від 1.04.2025 року про припинення ним діяльності як підприємця. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. Бакіров.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту закону України про внесення змін до пункту 1 Закону України про захист інтересів суб'єктів надання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни щодо особливостей подання звітності у період дії воєнного стану або стану війни, який зареєстрований в Верховній Раді за номером 13132 від 24 березня цього року. Законопроект надійшов на розгляд від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Запропоновані законопроектом зміни встановлюють винятки щодо звітності, яка має подаватись під час дії воєнного стану або стану війни, та осіб, до яких не застосовуються заходи впливу за неподання чи несвоєчасне подання такої звітності. Враховуючи важливість отримання НКЕК звітності у сферах ЄК та поштового зв'язку, пропонується висловити позицію про доцільність прийняття законопроекту із пропозицією, передбачивши непоширення згаданого закону на відносини, що регулюються законом України про поштовий зв'язок та про електронні комунікації, що також передбачено зареєстрованим у Верховній Раді законопроектами, зокрема 13046, який був підтриманий Кабінетом міністрів і розроблений комісією. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І останнє питання, третє, Барабін, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планової перевірки за дотриманням суб'єкта господарювання вимог законодавства у сфері формування, встановлення та застосування державно регульованих цін. Після опрацювання зазначеного проекту наказу в апараті комісії та враховуючи, що запропоновані зміни не стосуються сфери регулювання комісії, запропоновано погодити проект наказу без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І це останнє питання по цьому порядку денному.